Мої вітання, шановні друзі. Трамп заявив, що Росію і Індію втрачено. Вони пішли, як то кажуть, під крило Китаю. І от Трамп хоче зібрати, знову кличе до себе європейських лідерів. Що будуть обговорювати на цей раз? Е, Знаєте, е, ну, скажімо так, більше ніж обговорення, е, я не думаю, що можна чогось чекати від, від цих розмов. Просто поговорити, мабуть, да? Знову чергове. Давайте подивимося, для чого Трамп зве знову до себе європейських лідерів. Багато проблем, каже, назбиралося. Світових, світові глобальні проблеми, мабуть, тепер будуть, да, вирішувати. Тобто він допустив до цього всього, а тепер треба, він створив, а тепер треба ще е, порішати усім разом. Він створює, а всі повинні розхльобувати світ. Ну, Європейський Союз, ну тут, знаєте, як іде? Тут іде м, світова проблеми у світовій економіці. Тут е, можуть бути дуже багато проблем у, ну, знаєте, тут, тут, тут все зав'язано на коштах. Проблеми в доходах. Відстоювати, що сила, визначитися, визначитися з пріоритетами, спланувати і визначити досить сильні пріоритети, показати, заявити як про сильних лідерів, тобто задати якийсь потужний е, світовий тренд в економіці. Ну, щось таке, знаєте, щось таке глобальне дому, спільного дому. Спільного дому. Ой, спочатку, спочатку створює проблеми, а потім починає намагатися вирішити, да? Співпраця. Посилити співпрацю, визначитися з планами, з пріоритетами. Але водночас, водночас я вам скажу так, начебто хоче, але карта хитрості говорить нам трішки про інше. Говорить про те, що він е, просто змушений хоч якось відреагувати на той виклик тоталітарних країн, е, які йому, ну, кинули чи плюнули просто в обличчя. Розумієте? Розвернути фортуну. Він хоче якось по-хитрому співпрацею розвернути фортуну свого дому, і все це пов'язано на величезних коштах. Ось так.
Ну, давайте подивимося, що далі, для чого це все, що він хоче, що він хитрує. Хитре співробітництво, яке зможе розвернути ситуацію. Тут, знаєте, така таро таку заковирочку дає. Ну, зараз спробуємо подивитися, що конкретно хочуть. Е, Вибрати певні варіанти, спланувати, вибрати, м, розглянути деякі варіанти співробітництва. Як утримати конкуренцію, вибрати який варіант, да? М, який план, який варіант обрати для того, щоб витримати конкурентну боротьбу. Значить, дивіться, вони прекрасно розуміють, що розпочнеться дуже, дуже жорстока конкурентна боротьба двох, е, ну, двох світів, скажімо, скажімо так, двох світів. От треба спланувати так по-хитрому, щоб із кризи вийти фартово. Так ось е, спланувати роботу або співпрацю. М, Щоб, знаєте, як, щоб уникнути втрат у цій конкурентній боротьбі, і ще натомість е, до цього, до всього цього, і ще самим нанести удар по цих, як, Пу- як Трамп е, говорить, зрадниках, да, поганих, поганих хлопчиків, які щось замишляють проти е, Америки, проти Трампа. От так от нанести по-хитрому удар. І цей удар сприні- спричинить кризу. Знаєте, щось він там щось задумав, він буде виходити швидше всього з якоюсь пропозицією, м, да, об'єднатися, об'єднатися знову у співпраці, світ, світ об'єднується у співпраці. Ну, подивимося, що ж вони там, що ж вони планують. Планують, як не втратити конкуренцію, як уникнути м, удару. Що ще? Ведуть е, е, хитру гру, несподівано. Е, по відлюднику. Знайти вихід з ситуації, в склад- в складній ситуації, в кризовій складній ситуації треба знайти вихід, з- вихід. І в нього е, є м, якась, е, ну, все це буде скрито відбуватися, або в нього, або він веде скриту гру. Трамп сам, сам відлюдник, сам відлюдник веде, да, гру скриту. Відлюдник веде скриту гру. Е, Знаєте, ну постійно падає. Ну, е, от дійсно, м, дивишся на Трампа, ну дуже важко ковирятися в його отих, е, отих м, загагулінах, отих мізкових, там, що там в мізках робиться. От щось він, е, щось він там собі напридумував, як же це все це обійти.
Відлюдник веде якусь таємну гру. Що це за гра? Старі партнери. А, да. Гра, таємниця, щось з минулого. Ідея, яка е, активувати ідею давніх партнерів. Реалізувати ідею давніх партнерів треба. Що це може бути? Реалізувати ідею давніх партнерів, допомагати один одному або торгувати один з одним, активують, можливо, якісь зділки заключать, розумієте, активувати по-хитрому ідею, торгову ідею зі старими партнерами, торгова ідея, і на цьому заробити. Що він хоче? Створити якусь ситуацію, бачення ситуації, запустити певні процеси, запустити якісь давні певні процеси, реалізувати ідею торгі-, торгівлі. Що це може бути? Давня ідея торгівельна, процес запустити, знайти дорогу, знайти дорогу до старих, можемо так і сказати, знайти дорогу, да, тому що відлюдник, він, він ще шукає дорогу до, до старих партнерів, да? Знайти, реалізувати ідею торгівлі, запустити процеси якісь, торгові процеси з старими партнерами. Що він там хоче? Успішно. Успішно взяти під... І цим самим успішно взяти під контроль. Тут, можливо, щось, щось по Україні може бути, тому що це може бути також ресурс якийсь. Взяти під контроль ресурс, пов'язаний з війною. Король. Король мечів з війною. Що це може бути? Ілюзія. Йти новою дорогою. Знаєте, та нова, те, що він колись пропонував, нові шляхи, нові підходи заради особистого, заради особистого комфорту, вони пішли по ілюзії. Тобто він хоче повернутися до якихось старих, старих партнерів, старих ідей, стар, ну, до, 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 до старої системи.
Тому що, тому що новий, ш- е, тому що все пішло, те, що він пропонував, воно пішло по ілюзії. Тому треба шукати якісь ще нові шляхи. Е, Те, що він хотів, воно не спрацювало. Розумієте, той план, який він хотів втілити, він не спрацював. Дивіться, він пішов по ілюзії. Тому треба шукати, знову шукати, пере- пере- переглянути стратегію і тактику і е, тор- тор- торгівлі, і, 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 і війні, так, і знову брати під контроль. Ось так. Тобто контроль пішов по ілюзії, ви розумієте? Він не зміг е, втримати контроль над Росією, над Китаєм, над Індією, м, ти- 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 тим, що він е, хотів зробити. М, Успіх, лідери, лідери, ус- успіх до інших берегів, лідери. Буде тим лідерам, які приїд... е, знаєте, які до нього прийдуть, він буде пропонувати нові якісь шляхи виходу з ситуації. Щось буде запропоновано. Що він хоче запропонувати? Нові партнерські стосунки, ідея, торгівля. Що ще він хоче? Що він хоче запропонувати? М, Як успішно в- в- вийти з програшу? Тобто він розуміє, що він програв. Е, Тими планами і ідеями, які він намагався втілити, він програв. Тепер треба успішно знайти, подолати перешкоди і знайти вихід е, з ситуації, да, по колісниці, вирватися, успішно вирішити проблеми. Е, Треба більш активніше і агресивніше ем, йти до своєї мети, до своєї цілі. Так? І це він зрозумів, що тільки можна у союзі. Сам він нічого не зробить. Він зрозумів, що для того, щоб змінити ситуацію, щось, е, для того, щоб знову е, взяти все ц- під контроль, е, треба діяти в союзі. Е, Ну, слава Богу, що він це зрозумів, що одна Америка нічого не вирішить. Е, Тому що, знаєте, м, союз буде сильний тоді, коли він буде. Там, тут він буде м, знову, як, знаєте, як торгівлю, е, буде відроджувати торгівлю зі старими партнерами, тобто у- і цим самим підсилювати союз, колишній союз, да? Колишній, от дивіться, де він тут, ось, ось їм треба е, дім, да, їхній спільний дім наповнити пентаклями. А це можна тільки, дивіться, в союзі, да, разом, разом об'єднання, разом е, наповнити е, коштами дім. Це тільки коли м, на- налагодять знову співпрацю і буде, будуть сильними. Да? Е, Взяти під контроль, впливати, да, на ситуацію, взяти Відмовитись від якогось проєкту запропонованого, швидко змінити ситуацію е, і цим самим прийняти рішення домовлятися. Да? Через дипломатію зазнало поразки. За- Від цього треба відмовитися. Він зрозумів, що він не зможе заставити через домовленості, м, заставити змінити ситуацію. М, Добитися якогось рішення через домовленості не можна. Все. Е, Тому що е, абсолютно різні погляди на досягнення цілей. Абсолютно. Тому рішення треба приймати, м, приймати тільки разом, да, в союзі. Е, Обман, смерть. М, Союзи треба відроджувати, треба трансформувати. Так от. Тому що, знаєте, дивіться, рішення тут, м, ну, ж, е, як, Трампа об- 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 обдурили, от обман. Да, обман трансформації, через трансформацію, що буде, що буде все прекрасно, да, все це, ба- це тільки залишилося на бажанням. Ця трансформація, скажімо так, залишилася для Трампа тільки бажанням. Е, Його просто е, обманюють. От він, він це розуміє, да, обман. Так от, бажати е, співпрацювати, захис- захищ- захистити через співпрацю закінчилося нічим, е, шлях в нікуди для майбутнього. Да, для майбутнього. Імператор м, діє прагматично, в першу чергу зах- захищає себе, ну і так далі. Е, Ну що я вам скажу? М, Якщо дійсно Трамп зрозумів, що е, не, він не зможе сам е, змінити ситуацію, то це прекрасно. Якщо він зрозумів, що треба е, всім разом м, братися за справу, м, то це прекрасно бу- було б. Бачите? Е, Тому що Амер... ця, м, Росія і е, Індія, вони відкололися до, відійшли, від- відхилилися в бік Китаю. М, Тому Трампу нічого не залишається, як е, більше з- наближуватися до Європи. І тут е, зміцнювати цей союз, і щоб він був дуже міцний економічно. Ну, якщо дійсно це так, то це було б добре, це було б добре тоді і для України. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.